Привіт-привіт! З вами я, Мирослава Загоруйко. І сьогодні в прямому ефірі в нас буде розіграш подарунків, тобто сертифікату на 300 гривень і на 100 гривень. Привіт-привіт, Катінька! То ми сьогодні розіграємо ось ці прекрасні два сертифікати. І в мене є дуже багато учасників. Зараз гляну, скільки я сьогодні була підраховувала. Ви мали можливість, привіт-привіт, ви мали можливість подивитися, провірити, раз нічого не сказала, значить все гаразд. По розіграш на 100 гривень бере в мене участь аж цілих 113 чоловік. 113 чоловік зробили замовлення в моїй структурі, 113 накладних було. Це розіграш буде 100 гривень. І також ті, хто робив замовлення на 35 балів і більше, отримували теж один номерочок. Чим більше балів, чим більше замовлення, тим більше номерків. Відповідно, ця людина, яка зробила чим більше накладних і чим більше балів, вона має набагато більше шансів. Звичайно, бо воно так є. <clears throat> Хто більше працює, той має більше шансів, і тут якби не поспориш. Привіт-привіт, рада вас бачити, рада, що приєднуєтеся. Ось такий малесенький розіграш, який я проводжу завжди, привіт, Оксаночка, для своєї команди. Підтримую такою підтримкою продаж, щоб моя дорога, привіт, Іваночка, моя дорога команда мала більше натхнення, привіт, Анастасія, натхнення працювати, натхнення, ну, тому що подарунки – це завжди круто, подарунки – це завжди якби цікаво. Тому ще хочу так перед тим, як ви зберетеся і провести розіграш ось цих подаруночків, розкажу, що в нас дуже класна підтримка продаж в каталозі номер 6. У нас почав діяти новий каталог, новий шостий, вже аж шостий каталог, аж не віриться, тільки як почала працювати компанія, тільки в травні вона стартувала, нова компанія моя, і тут вже шостий каталог, приємно. І він дуже унікальний, тому що, зробивши замовлення на 25 бонус балів, ви маєте можливість взяти один товар зі знижкою мінус 70%. Будь-який товар, який ви хочете, можете взяти собі з такою величезною знижкою. Ну і чим більше 25 бонус балів, тим більше подарунків ви можете собі взяти ось цього каталогу. Спочатку думала, можливо, парфуми взяти собі зі знижкою мінус 70%, потім подумала, що все ж таки візьму найдорожчий товар з каталогу, і це буде сироватка, яка коштує 1200 гривень. Хочу дуже цю сироватку, оскільки вона дуже гарно дієва, вона дуже гарно омолоджує.
І тому я вирішила, привіт-привіт, з такою знижкою взяти собі все ж таки сироватку. Ну, подивлюся, якщо я назбираю на 50 бонус балів замовлення, то візьму, відповідно, собі два товари зі знижкою мінус 70%, тому і рекомендую вам теж переглянути каталог, пишіть мені в директ, і я вам скину каталог, щоб ви мали можливість теж отримати такі подарунки, які я буду собі робити. Це дуже вигідно і дуже круто. Як кажеться, закуплятися в магазині, який тобі дає постійну знижку 30%, та ще й на така підтримка продаж товар зі знижкою мінус 70%. Тому зараз оцей каталог номер 6 найвигідніше робити замовлення, найвигідніше зареєструватися в мою команду і зробити собі своє замовлення і отримати товар, улюблений дорогий товар по дуже заниженій ціні, мінус 70, це дуже круто. Тому ось так. Тому, мої дорогі, я переходжу до розіграшу. Сьогодні буде два щасливчики, які отримають на свій рахунок консультанта подарунок від мене. Один консультант отримає 100 гривень на свій рахунок, а другий консультант 300 гривень. Тому бажаю вам всім щастя, бажаю, що хто має найміцнішу віру і дуже-дуже йому це потрібно, а нехай оцей сертифікат, ці гроші будуть саме цій людині. <clears throat> На наступний каталог в мене буде подібна підтримка продаж. Теж буду розігрувати сертифікат на певну суму. Це я ще так обдумую, тому що хочу вже зробити трьох учасників, і я ще просто пороздумую по коштах, яку суму розіграти для своєї команди. Тому заходьте в нашу групу, верніше, в Viber. Там я скину умови вже завтра на підтримку продаж, розіграш сертифікату вже на каталог номер 6. Ось цей каталог, тому заохочую робити замовлення і брати участь в моїх розіграшах, тому що я завжди люблю радувати вас подарунками. Тому зараз я відкриваю програму Рандом і ми починаємо розігрувати 100 гривень на рахуночок. Так, в нас зараз відкриє ця програмка. У мене взагалі ноутбук. Ноутбук. Так. Це у нас ті, хто на 300 гривень. Відкриваю на 100 гривень. Так, дивимося. З 1 до 12. Так, правильно? Правильно порахувала, так?
112. Так, є. Ангеліна. Добре. Я перевертаю на фронтальну камеру, щоб ви бачили рандом. Так, трошечки прокручу. Ви бачили в групі в мене список, ви могли до мене звернутися і сказати, щось, можливо, вас забагато або вас замало номерків, тому дала вам час, ну, якби цілий день, щоб ви могли це перевірити. Я думаю, ви це перевірили, ніхто до мене не звернувся. Я дуже уважно стараюся завжди все-все-все врахувати, тому всі номерки мають бути в списку. Так, розвертаю вас і трошечки пройдуся по списку 100. Тут, бачите, списочок. У нас Ангелінка 112, вона робила саме останнє замовлення. І ось тут йде такий списочок всі, хто зробив в цьому каталозі номер 6 замовлення. Це повністю всі-всі-всі, хто зробив замовлення, не зважаючи ні на яку суму, ніяких вимог не було. Тому ви могли зробити один товар, замовити і берете участь в розіграші оцих 100 гривень на рахуночок. У нас тут було, ще раз дивлюся, так, від 1 до 112 і 1 був, 1 був, 1. Так, від 1 до 112 відкриваю програму, набираю 1 і 112. Вам видно, дорогі? Все добре видно? Поставте мені сердечко, щоб я бачила, що вам добре видно. Ви мене чуєте, поставте сердечечка. Подивимося, хто зараз виграє 100 гривень на рахуночок, так? І перевожу так от камеру, так от посуну трошки. Так, отут. Буде видно? Ну так от. Більше на цей, тут я вже не підкоректовую, дивимося на цей. Так що згенеровуємо. Так, дякую за сердечко, дякую. Добре, що вам видно. Так трошечки, отак от, щоб було все разом видно. Отак буде зручно. І та-да-дам! Переможе той, хто має перемогти. 104. Так, зараз будемо дивитися на списочок нас, хто по номеру 104. Йдемо по списочку. Виграв нас 100 гривень. І в нас під номером 104, вітаю, це Атажанова Ангелінка. Ангеліночка, ти сьогодні перемогла. Ти під номером 104, я копіюю, ніби запам'ятаю, але так, скину свою групу, перекину на себе, на свою групу кину, щоб так, Щоб я на всяк випадок не забула, групу скручую, перевертаю від себе і йдемо на розіграш. Ангелінка, тебе тут нема. Я думаю, що ти будеш дуже рада. Я тобі зараз про це повідомлю особисто. І йдемо на розіграш 300 гривень. Хто хоче перемогти, там набагато менше людей бере участь, тому що от тут вже була умова зробити замовлення на 35 бонус балів. І в мене тут з номерка 2 йде до 26. Я перевертаю вас на списочок, щоб ви подивилися. Так, 26. І з номера 2. Один не поставила, з номера 2 буде. Видно вам, та дякую. І переходимо далі на рандом наш. Так, видно, так. Так, я хвилююся, забула скільки. Від 2 до 26. Від 2 до 26 ставимо 2 і 26. Та-дам! Все добре? Від 2 до 26. Правильно, 26 і одинички нема. 26 і одинички нема. Все добре. Так, чиї будуть 300 гривень, як думаєте? <laughs> Чиї будуть 300 гривень? Зараз будемо... Я обнулю. Так от, бо тут був переможець, обнулю, щоб це. І тут пишу 2 ще раз. І 26. Так? 26. 26. <laughs> Так, обнулила, вам видно. Вертаємося, так от поставлю камеру, щоб вам було видно і це, і це. Так що переможе, хто в нас переможе, згенерувати. Хто хоче перемогти? 9. Зараз дивимося, хто в нас переміг. На наш списочок і зразу скину в нашу групу. Так, переходжу в наш списочок і під номером 9 нас Шадловська Маринка. Вітаю тебе, дорогесенька. Рада, що ти перемогла. Рада за всіх. Переключаюся на себе. Зараз скину в групу прізвища, щоб я не забуду, тому що два переможця, але скину в нашу групу двох людей, щоб я собі вже знала, що перша людина, яка в групі я скинула в нашу групу, я зараз це поясню, ви вже так зрозумієте, що ці саме люди виграли 100 гривень сертифікат і 300 гривень. Тому дуже-дуже радію за вас, ви молодці, дякую вам, що ви в мене є, дякую, що ви так гарно працюєте. Дуже задоволена, що в мене така команда, тому що в мене команда дійсності дуже гарно працює, дуже старається, тим більше, що в нас зараз робиться програма, дуже крута програма, такий чат-бот, автоворонка, сайт навчальний. Фактично система роботи, яка буде робити все за вас. Вам треба буде просто туди привести трафік людей. І цей чат-бот, автоворонка буде все-все-все за вас опрацьовувати. З вас буде тільки зробити оцю систему, яка у вас там навчальна програма буде, і у вас буде крутезний результат. Зараз ця програма закінчиться, вже її доробляю. Це дуже-дуже дорога програма, дуже дорога система навчальна. От, і я надіюся, що в цьому каталозі номер 6 в мене виросте два директора. Дуже хочу, щоб в цьому каталозі, згідно цієї програми, яка почне діяти десь через тиждень часу, вже мала би закінчитися, вона посприяла і допомогла моїм лідерам з моєї структури закрити статус директора. Дуже-дуже на це надіюся. Привіт, Світланочка. Тому як тільки з'явиться повністю зроблена система, я вам про це повідомлю. От, і це все, що я хотіла з вами поговорити, розповісти. Так що вітаю, вітаю вас з перемогою, вітаю вас за те, що ви завжди берете участь. Так що, привіт-привіт, Святочка. Так що заохочую вас і надалі брати участь. Зараз я змоделюю новий сертифікат для нових переможців. Святочка прийшла, вона вже в мене вигравала. Вигравала в моєму самому першому розіграші від компанії Livesta, що я в компанії робила. Зараз <clears throat> виграла Ангелінка і Маринка. То я дуже рада, що в мене постійно, ну, так, в мене якось бувало, що в попередній компанії зазвичай в більшості випадків вигравала так стабільно одна людина. І це було так якось мені так ой-ой, підроблено, <laughs> ви там щось підкручуєте. І так думаю, ну як це можливо? Це ж неможливо. Ну, так було. А зараз, чи через те, що в мене структура збільшилася, чи через те, що воно якось в мене так, ну не знаю, виграють постійно різні люди, і це дуже круто, тому що кожен може якби отримати подарунок від мене, це круто. Тому всі, хто ще не приєднався до нашої команди, до нашої структури, ласкаво прошу вас в нашу структуру, проходьте реєстрацію. Реєстрація в мене в шапці профілю є. О, привіт, Ельвірочка, твоя Ангелінка виграла зі своєї структури. <laughs> Так що Можеш їй про це повідомити. От, так що приєднуйтеся до моєї команди, до моєї структури і будемо разом перемагати, разом рости і разом досягати успіху. І ще нагадаю, що в грудні буде від компанії дуже крутезний такий подарунок для всіх, хто закриє статус директора, хто вже діючий директор підтвердить його двічі в сьомому каталозі обов'язково, буде мати можливість 3 дні розкішно відпочивати за рахунок компанії на рожевих шпильках і в вечірніх платячках, таких крутезних чорних платячках. Тому бажаю вам поставити собі за ціль бути на цій гала-вечері, на цій бізнес-зустрічі. Це дуже круто. Я була на першій такій зустрічі, яку компанія організувала на Закарпатті. Це було неймовірна краса, це неймовірна організованість була, дуже багато вражень. Тому, думаю, від другої нашої зустрічі на рожевих шпильках, я думаю, такі ж самі будуть враження. Тому завжди треба ставити високу ціль. Чим вищу ціль ви поставите, тим легше вам буде попасти ось в таку проміжну ціль. Тому, так, Світланочка, дякую за подаруночки. Рада завжди люблю дарувати, знаєте, <laughs> як кажеться, блаженніше давати, аніж брати. <laughs> Тому, коли ти даруєш, це така радість, ну і коли отримаєш подарунки, це теж велика радість. Тому приємно, що отак все в нас в нашій дорогій команді, так все взаємно. Тому буду прощатися з вами, дорогі мої, люблю вас, цілую, дякую, що ви в мене є. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.